Відреставрований гуртожиток в Глибокому готовий прийняти внутрішньо переміщених осіб. З 2014 року до Бориспільської громади приїхало багато переселенців. До 24 лютого 2022 року їх було 6 тисяч. Проте вже на кінець грудня цього року кількість ВПО зросла майже до 20 тисяч осіб, каже Бориспільський міський голова. З них близько 14 тисяч зареєстрованих. Питання розміщення тих, хто лишився без житла, стоїть досить гостро у громаді, тому влада громади вирішила відремонтувати гуртожиток у селі Глибоке.
В нашому місті є значна кількість гуртожитків, які знаходяться в занедбаному стані. Зокрема, і Глибокому, одне із, мабуть, таких найгіршому стані був цей гуртожиток. Було прийнято рішення на сесії, що даних осіб внутрішньопереміщених треба буде десь розміщувати. Відповідно, 590 постанова дала можливість профінансувати, і пілотним проєктом у нас виявився гуртожиток в селі Глибокому.
3 місяці тривали ремонтні роботи у гуртожитку. На проєкт реконструкції було передбачено 14 мільйонів гривень, говорить Володимир Борисенко. Проте частину коштів, витрачених на ремонт, влада громади планує повернути. Завдяки підтримці Європейського Союзу IFC, яка впроваджує грантову програму для реновації будівель комунальної власності, як тимчасового житла для ВПО. Зауважимо, що Бориспільська громада одна з перших стала учасницею цього проєкту.
Переваги цього проєкту є те, що ми будь-яке, навіть не пристосоване для житлових умов приміщення, в разі переобладнання в житлові і розміщення там внутрішньо переміщених осіб, маємо можливість компенсувати до 3000 доларів на одну особу, яка буде тут проживати. Тому, відповідно, ну, гріх не скористатися тим, так як інші видатки зараз заборонені і будь-який розвиток, ну, в країні йде війна, зараз стоїть на паузі, ми можемо лише будувати плани, збиратися на стратегічну сесію, вибирати вектор розвитку, але це все буде після війни. Відповідно, ми пристосувалися до умов військового стану в нашій країні і робимо те, що можемо робити. Наступний рік не буде також виключеним максимально все, що буде допускати нам 590 постанова, а саме все, що стосується внутрішньо переміщених осіб, їхнього життя, їхньої освіти, їхньої інтеграції, ми також будемо це робити.
Роботи по реконструкції гуртожитку виконують підрядники ПРАТ «Агробудмеханізація» та ПРАТ БКБМ. Споруда, комунікації, підведені до неї, та прибудинкова територія були в плачевному стані, адже будувалися ще в 60-х роках минулого століття. Голова правління ПРАТ БКБМ Ігор Шалімов зауважив, що будівельникам довелося змінити майже все, проте майстри дуже швидко справилися з поставленими задачами.
Зараз Є у нас наявні ресурси виробничі, щоб такі приміщення виходили дуже швидко. От ми капітальний ремонт на 32 кімнати гуртожитка зробили за 90 календарних днів. Будівля 60-х років, дійсно, вона була така трохи в занедбаному стані, тому на сьогоднішній день я думаю, що це така нормальна історія для нашого ОТГ. І ми такий посилаємо, скажімо так, знак, що ми готові приймати переселенців, ми нормально до цього відносимося, ми допомагаємо кожен день. У нас створені відповідні громадські організації, які кожен день допомагають переселенцям, тому що це все громадяни України.
Отже, в гуртожитку відремонтовано 11 кімнат. Окрім цього, облаштовано пральню, кухні з електричними плитами і мийками, туалети, в душових кімнатах встановлено бойлери. Також у гуртожитку є своя свердловина, встановлено сучасні електричні котли і, відповідно, нова трансформаторна підстанція.
Паралельно займалися із ДТЕК по приєднанню зовнішніх мереж електропостачання, оскільки, на жаль, попередні роки не було тут постійної схеми приєднання будівлі до мережі. Нами отримано техумови, визначено трасу приєднання, визначено трансформатор, встановлено нові стовби, нові траверси, нові кабеля, прокладено сюди окрему мережу високовольтну. Такий надважкий час, ми знайшли трансформатор, який сюди потрібен на 250 кВ ампер, встановили і сьогодні вже його підключаємо вже на постійну схему, на постійну мережу, щоб у людей було світло, тепло, працювали електробойлери, плити кухонні, бо тут газопостачання відсутнє, будівля повністю на електроживленні.
На території гуртожитку побудовано спортивний та дитячий майданчики, облаштовано зону відпочинку, зроблено сушки для білизни. Наразі завершуються роботи з благоустрою подвір'я, та вже навесні буде проведено озеленення й асфальтування дороги навколо гуртожитка.
Значить, трошки ми не встигли асфальт доробити. Зараз, згідно норм, ми не можемо його класти, тому що асфальт ложиться до плюс 10. Навесні ми плануємо покласти асфальт і зробити озеленення. Ми привезли вже ґрунт, уклали чорнозем, тобто тут буде травка рости, дерева посадимо, там, ну, вже які жильці вирішать, можливо, якісь фруктові дерева, щоб був у них садочок.
У гуртожитку 32 кімнати, частину з них приватизовано. Наталя та Леся є власницями приватизованих кімнат і вже досить давно проживають у цій будівлі. Жінки говорять, що стан помешкання і прибудинкової території занепадав.
Ой, капець був повний. Я сюди як приїхала, чуть не плакала.
Дуже погано.
Тут ця дівчинка, вона тут усе сама тягнула, все робила.
І горіло все тут. От, своїми силами робили, якось старались, клумби садили.
Тут, ну,
Ну, все-таки добрі люди змилувались над нами, приїхали, допомогли, зробили, перекрили кришу, тепер не буде текти.
та слава Богу.
От, утеплили, вже тепліше намного стало.
Фасад утеплений добре, утеплений, криша утеплена. Ремонта якого гарного зробили, воду провели.
Саме головне, щоб побільше адекватних людей.
Бо ми оно туди в ті дворики ходили по воду, нам ще й водиці до ці не давали місні. І аж отам ото домики, аж туди по воду ходили, бо води геть не було. А вони теж там ганяли воду, не давали.
У нас була геть ржава, погана там була вода.
Зауважимо, що ремонт було проведено лише в зонах загального користування та в 11 кімнатах, які є комунальною власністю міської ради і будуть передані ВПО. Поки що жилі приміщення без меблів, проте міська влада надасть допомогу переселенцям і в цьому питанні. За словами Володимира Борисенка, кімнату в гуртожитку зможуть отримати переважно ті, хто працюватиме на комунальних підприємствах громади.
Почали роботу по формуванню черги ще на початку будівництва, тому що ми розуміли, що у нас буде певна кількість кімнат. І я вам скажу так, ще невідомо достеменно, хто буде по прізвищам, але критерії відбору. Найголовніше – це коли родина, в якій працюють лікарями, вчителями, викладачами, тобто це мають бути родини, в яких переважно з дітьми, тому що їм набагато тяжче. Але батьки мають мати таку професію, яка нам буде корисна в цьому селі, в нашому місті, в сусідніх громадах. Ми будемо брати по пріоритету ті люди, які дійсно втратили житло, але своїм життям напрацювали свою професію, яка є корисна. Зараз, зокрема, з медиками у нас є проблема, дефіцит кадрів. Ми будемо залучати ті, які будуть одразу ж інтегровані в суспільну і соціальну сферу нашого міста, одразу отримують не тільки житло, а й роботу. Я вважаю це правильно. Тому що людей, я ж кажу, у нас близько 20 тисяч внутрішньопереміщених, а кімнат на сьогоднішній день поки що 11. Ну, з реконструкцією подальших об'єктів і проєктів реалізації у нас їх буде більше.
Отже, гуртожиток в Глибокому одним з перших зможе прийняти до себе переселенців. А вже з середини січня 2023 року у селі Сеньківка розпочнуться роботи по облаштуванню ще одного гуртожитку для ВПО. Крім того, є приміщення, як, наприклад, амбулаторія в Люберцях, яку також влада планує обладнати під житлову будівлю для ВПО. Анастасія Фольц, Володимир Косинський, новини телеканал «Бориспіль».